Американський лікар зник без сліду в українській столиці. 78-річний Джейс Луп не вперше в Україні і цього разу приїхав у Київ як консультант. Востаннє доктора рано вранці на Подолі помітили камери спостереження одного з банків. До пошуків іноземця вже долучився Інтерпол. Шукав американця у столичному середмісті і Стас Фещенко.
Пропала людина. Колеги лікаря з Каліфорнії вже весь Поділ обвішали оголошеннями. 14 травня о 6 ранку вийшов прогулятися і не повернувся. Джей Слуп. У день зникнення виглядав так само, з підтяжками, але штани чорні і кросівки. Він приїхав до Києва консультантом на будівництво медичного центру.
Он приехал буквально перед выходными. Вот, он обычно каждое утро выходит на прогулку, полчаса погулять. Ну, как американцы все, он такой очень. Ему 78 лет. Он очень физически активный, перепрыгивает через ступеньку. Вот сейчас мы как раз вчера искали поверху, сейчас по низу ищем. Может быть, где-то он упал, стало плохо.
Щойно Юрію повідомили, що Джей усі гроші і телефон залишив у готельному номері. Виявляється, щоранку він знімав гроші в банкоматі лише по $200, імовірно, через ліміт. Того дня теж ходив до банкомату, це зафіксували камери охорони.
Вот он отсюда вышел. Ну, это, считай, он с угла шел.
Банкомат грошей не дав, і американець пішов. В нього було три шляхи – Флорівський монастир, де якраз починалася служба, Житній ринок чи Контрактова площа.
Ровно 6:53 на ступенечках будет. А вот куда он пошел дальше, скорее он смотрел туда, видите, в сторону рынка. Потому что на этих камерах нету его уже.
В монастирі його не бачили, але оголошення сполохало мешканців Подолу. Одне одному переповідають усіляке.
Какая-то ехала машина, очень такая неухоженная очень, она такая, знаете, старых машин. Его как-то схватили, набросили что-то, как бы потянули его к себе и в машину.
За зникнення Джея Слупа вже взявся Інтерпол. Столична міліція опитала місцевих жителів. Правоохоронці не вірять, що був злочин.
У мене немає такої інформації про те, що хтось його схопив і затягнув у машину. Це доволі таки вже немолода людина, вона якби у віці, тому, можливо, вона заблукала або, ну, там, забулась.
Друзі лікаря поки що прочісують Поділ самотужки і сподіваються на краще. Ну а міліція просить, якщо бачили діда в підтяжках, дзвоніть 102. Станіслав Фещенко, Андрій Хлус. Новини 2+2.